І всім привіт, друзі! Сьогодні з вами IVAN_SAMPER, і це вже восьма серія нашого путі бомжа на такому проєкті, як Ua Online. Друзі, дякую вам за ваші підписочки, лайки та коментарі. Я вам дуже вдячний. Ну а що я вам хочу розказати, друзі? Да, мене не було дуже довго. Я пропав аж на 1,5 місяці та не знімав для вас ніяких відеороликів. Друзі, це трапилось тому, що я не захотів просто грати. У мене пропала якась мотивація. Да, я бачив, що у мене підвищуються підписники, все, ви підписуєтесь, лайки ставите, є актив. Ну мені якось, друзі, набридло грати. Ну, я просто забросив гру, вам нічого не сказав та просто перестав грати. Ну, тепер у мене появилося бажання далі грати та знімати для вас відеоролики. Тому далі буде краще та надіюся, я більше нікуди не пропаду, ніякі обставини цього не зроблять. Ну, подивимось, коротше. Ну, а я тоді що хочу, друзі, вам в цьому відео показати, що ми будемо сьогодні робити. Я хотів би в цьому відео створити сім'ю. Так, хочу створити собі сім'ю та щоб ви були в моїй сім'ї. Ну а я тоді поїхав в мерію та будемо створювати сім'ю. Так, все, я приїхав ось в мерію. Так, підходимо, значить, ми там, де получати паспорт. Та ось створення родини. Друзі, я подумав і прийняв рішення, що наша родина буде Forester. Назву її я Forester Squad. Думаю, це буде хороша назва для нашої родини. Так, все тоді. Створюємо ми сім'ю. Так, все. Ось мені написало створення родини. Ви успішно створили родину. Так, все тоді, а ну-ка, заходимо, значить, в розділ сім'ю, інформація про сім'ю. Та, да, ось пишеться Forester Squad, власник Ivan Forester, онлайн один гравець, та в сім'ї теж один гравець. Всього бюджет 0 гривень. Ну, нічого страшного. Буду розвивати сім'ю далі, і все буде добре у нас. Так, треба підкупити автопарк. У мене, кстати, є собственна машина, це Porsche Panamera. Я її зараз добавлю та ще докуплю. Треба, напевно, якийсь купити мотоцикл. Ну, думаю, може, Ducati, друзі, купити.
І буде добре. Так, ну тоді я куплю та включуся. Так, все, друзі, я купив автопарк, та ще я вам хотів показати, який у мене є будинок. Свій прошлий будинок я продав за 8 мільйонів, це десь місяць назад або півтори місяці, я точно не пам'ятаю. Ну, коротше, він знаходиться в новому посілку Дніпра, та ось яка територія цього будинку. Да, вона, звісно, не больша, ну, думаю, нам хватить її для родини. Так, ось ми бачимо власник будинку Ivan_Forester та сім'я прив'язана Forester Squad. Друзі, якщо хочете, щоб я вас прийняв в сім'ю, під'їжджайте до будинку 123. І якщо, звісно, я буду в сіті, там в чаті напишете ID Ivan_Forester. Якщо покаже, що я в сіті, то значить напишіть мені в СМС, мій номер 433 133. Так, ось інформація про сім'ю. Так. Далі, що я вам хотів ще показати? А, кстати, я вам ще хотів показати автопарк. Так, заходжу в сім'ю, керування транспортом. Друзі, і ось два автомобілі, ну даже два транспорти, які є в сім'ї. Є у мене Porsche Panamera та Ducati мотоцикл. Ось тут буде паркуватися Porsche Panamera. Та зараз я ще покажу, де буде припарковуватися Ducati мотоцикл. А Ducati в нас буде в подвір'ї припаркований. Так, отак ви його загружаєте, та ось і він. Ви його відкриваєте та сідаєте і їдете по своїм ділам. Так, ось який він, бачите. Поставив я, значить, неон під нього, підсвіточку, та все дуже гарно тепер. Ну, а що я вам ще хотів? А, ще я вам хотів показати інтер'єр мого будинку. Ось такий у мене інтер'єр будинку є. Ну, да, звісно, не такий, як був в прошлому будинку, там лакшері. Ну, більш-менш непоганий будинок та інтер'єр теж. Ну, друзі, все, що я вам хотів сьогодні показати, я показав. Це я створив сім'ю та купив транспорт. І в мене ще є 2 мільйони, і на банки в мене ще мільйон є. То думаю, мені цього хватить. Ну, а я хочу попрощатись з вами. Друзі, ставте.
40 лайків та буду випускати дев'яту серію нашого путі. Так, ну а хто, друзі, додивився до цього моменту, я роблю розіграш на другому сервері на 250 тисяч віртів. Хто хоче їх отримати, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарі "участвую", і в наступному відеоролику хтось може виграти ці 250 тисяч гривень. Ну а ви не забувайте тоді підписуйтесь на канал і вступайте в мою сім'ю. Я буду дуже радий. Ну а всім тоді покеда, до нових зустрічей. Бувайте.